Щорічно в Україні з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня проходить акція шістнадцять днів проти насильства. Зараз у міському саду зібралися усі небайдужі, аби в котрий раз наголосити на тому, що насильство не має бути в нашому житті, і в котрий раз маємо наголосити, що проти насильства потрібно боротися.
Громадська організація «Десяте квітня» разом з ка пе «Парки Одеси» провели акцію «Велика сила маленьких вчинків», що проходить у межах міжнародної кампанії «шістнадцять днів проти насильства». На локації були установлені палатки, де кожен бажаючий міг зігрітися чашкою чаю та скуштувати солодощі. Учасникам перед початком заходу були роздані маленькі дзвіночки та троянди зі стрічкою, як символ того, що насильству немає місця в нашому житті. Ці прості знаки нагадували – кожен може подати голос і підтримати тих, хто його потребує. З вступним словом та подякою виступила голова громадської організації «Десяте квітня» Вікторія Ткаченко та наголосила на цінності події. Глядачам розповіли історію виникнення цієї водночас важливої та сумної акції, про трагічну долю трьох сестер Мірабель, яким обірвали життя вбивством. На захід були запрошені студенти та представники громадських організацій, які акцентували на значущості обговорення питання насильства, та люди, які пережили насильство. Вони прийшли не лише поділитися своєю історією, а й показати – поруч є ті, хто готові підтримати, і підтримкою може стати навіть перехожа людина.
Безсумнівно, ця акція дуже важлива, тому що ми повинні говорити про насильство. Ми повинні говорити про це голосно, ми повинні говорити про це чесно, тому що якщо ми будемо це замовчувати, то, на жаль, цього насильства буде ставати ще більше. І наше завдання зараз – допомогти тим, хто цього потребує. І я дуже сподіваюся, що такі акції – це не події декількох днів, що це запорука того, що в нас є можливість говорити про це тоді, коли про це потрібно говорити. І я дуже дякую організаціям, які в Одесі функціонують, які допомагають людям, які цього потребують. І я дуже сподіваюся, що це в майбутньому стане таким, знаєте, своєрідним місцем безпеки, де дійсно люди будуть розуміти, що їх чують, і що вони потрібні, і що їм є куди звернутися.
Акція протидія насильству завершилася поетичними читаннями. Це були щирі, емоційні виступи, які торкалися найглибших почуттів і ще раз нагадували, чому варто не мовчати про насильство. Сьогодні у серці Одеси ми побачили, маленькі кроки і людська підтримка можуть створити великі зміни. Головне – не замовчувати про насильство, бо насильство – це злочин.